Ну скільки ж можна мені тебе вчити, ти дай мені трошечки перепочити, ти вилізе скажете, піди погуляти, людей подивитись, себе показати, погуляла, покружляла, погуляла, покружляла, людей подивилась, себе показала, погуляла, покружляла, погуляла, покружляла, та до мене назад не оглоблі вертала.
Якщо комусь уже жарко і спекотно, запрошуємо до нашої палатки з українським прапором, де на вас чекають українська вода та український квас. Євромайдан Варшава спільно з фундацією «Відкритий діалог» вирішили зробити сьогоднішній день для вас не лише відповідальним, а й святковим.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вибори сьогодні, як перша година виборів, скільки людей вже проголосувало і чи задоволені ви кількістю виборців, які приходять голосувати?
Може, я представлюся перше. Мене звати Володимир Ханас, я голова виборчої комісії по закордонному округу 6 900069. Чи задоволений? Ну, я думаю, що незадоволених в нас немає. Ви бачите, який наплив йде народу. Чесно кажучи, поки що я навіть не мав часу взнати, скільки людей проголосувало. Буде інформація на 12 годину дня. Я зараз буду тим цікавитися. Поки що все відбувається нормально, люди голосують. Люди.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
А тих, хто стоїть у черзі, запрошуємо.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Басик Марія, я студентка, активістка, проживаю в Варшаві на даний момент.
Але, наскільки мені відомо, ви сьогодні не потрапили у списки виборців.
На жаль, навіть коли я подала заяву на консульський облік, мене не включили до списку виборів. Я трохи засмутилася, адже хотіла змінити свою державу, але я дуже рада сьогодні, що мені випала нагода попрацювати волонтером.